Ми не отримали землю в спадок від батьків, ми взяли її в борг у наших дітей. Усім відомо, що від якості харчування залежить наше здоров'я. Тому у сучасних магазинах все частіше з'являється екологічно чиста продукція, вирощена без хімічних добрив. У світі широко підтримують ідею здорового харчування. Недаремно дві тисячі п'ятнадцятий рік проходив в світі під гаслом «Боротьба за здорове харчування». Продукція органічного землеробства, вирощена на натуральних органічних добривах без додавання хімічних добавок, пестицидів, є безпечною для здоров'я. Наскільки якісну їжу ми споживаємо, настільки ми здорові. Цей принцип добре знали наші прадіди. Вони вирощували на своїх полях і споживали, як зараз прийнято називати, екологічно чисту їжу. Добриво використовували органічне, гній чи послід свійських тварин. Як часто буває, все нове – це добре забуте старе. Органіка, на відміну від мінеральних добрив, містить одночасно всі необхідні рослинам поживні речовини і мікроелементи, довше живить рослини від трьох до п'яти років. Ширше застосування органічних добрив зменшує вміст шкідливих хімічних речовин в продуктах харчування, здатне вберегти здоров'я людей та підвищити родючість чорноземів. На жаль, Україна за виробництвом такої продукції поки що займає двадцяте місце у світі. Чому так відбувається? Технології, які використовуються в більшості сільськогосподарських підприємств, застарілі, тому й магазини наповнені продуктами, вирощеними із застосуванням гербіцидів і пестицидів. Світ в цей час не стоїть на місці. Старі технології постійно модернізуються, зростає їх складність і вимоги до навколишньої безпеки. Нові технології очистки стоків на свинокомплексах одночасно дозволяють поліпшити екологію та покращити родючість ґрунтів довкілля. Передові українські виробники тваринницької сільгосппродукції вже почали використовувати резервуари для відстоювання гною та спеціальні бактерії для його переробки. Розглянемо, як це працює у конкретному господарстві на прикладі компанії «Агропродсервіс».
На сучасних свинарських господарствах, які в своїй роботі використовують замкнутий цикл виробництва, гній не є проблемою. Гній зберігається в приміщеннях в спеціальних ваннах бетонних, які зовні покриті щілинною підлогою. По мірі накопичення гною по самопливній системі він видаляється за межі приміщення. За межами приміщення він зберігається в спеціальних накопичувачах лагунах. Під час утримання гною він не розбавляється водою, в концентрованому вигляді він поступає в дані наші лагуни, які як знизу, так і зовні встелені спеціальними плівками, геомембранами, які не дозволяють проникати шкідливим речовинам як в ґрунт, так і в атмосферне повітря.
Що говорять про цю технологію українські науковці Інституту громадського здоров'я імені Марзєєва, в якому вирішуються актуальні задачі гігієни навколишнього середовища, гігієнічних умов життя населення України?
Це штучні такі водойми, в яких перебування гною призводить до того, що він стабілізується і становиться менш таким агресивним щодо можлив... і дає можливість потім використовувати в якості добрива. І ми завжди вимагаємо, коли розглядаємо проєкти будівництва тих свинокомплексів, ми завжди вимагаємо, щоб ці гноєсховища були криті.
Термін витримки гною має бути не менше шести місяців. Це забезпечує, за словами науковця, епідеміологічну безпеку цього гною. При цьому сільськогосподарські стічні води не потрібно очищувати, їх достатньо витримати.
Але витримати в певних умовах, те, що дозволяє лагуна. А далі можна їх при певних розрахунках, під певну культуру, я повторюю, під певні сільськогосподарські культури, під певні агротехнічні заходи використовувати на всі сто відсотків.
А як відбувається цей процес в компанії «Агропродсервіс»?
Відходи тваринництва, іншими словами, продукти метаболізму, ми зберігаємо в гноєзбірнику, який називається, іншими словами, лагуна. Він є закритого типу, тобто на сто відсотків він є безпечним щодо захисту водоносних горизонтів і ґрунтів, а також випаровування шкідливих речовин в атмосферне повітря, тому що він вкритий геомембранами. Даний гній проходить процес зброджування протягом шести місяців. Після цього, коли гній збродив і скомпостувався, його вже можна використовувати і вносити безпечно як органічне добриво.
Агрономічна служба підприємства вивчає характеристики ґрунтів на полях для того, щоб визначити і забезпечити потрібну норму внесення гною під певні культури.
Спеціальними механізмами після піврічної витримки даний гній відкачується і вноситься по вказівках агрономічної служби на поля нашої компанії.
Але дбати про те, як, скільки і коли вносити гній в землю, повинен агроном на основі чітких розрахунків під кожну культуру.
При кожній такій фермі, мабуть, потрібен агроном для того, щоб він сказав, яку культуру доцільно вирощувати, щоб поглинути отой об'єм е, гною, який утворився.
А за умови дотримання пропорцій, то це треба звертатися в першу чергу, щоб був дозвіл на використання його агронома.
Тільки агроном може підрахувати, скільки тонн, у якій пропорції, під яку культуру можна використати відстояного гною на вегетаційний сезон.
Після цього, як гній відстоюється в лагуні на даному господарстві, йде погрузка рідкого гною. Це от такі бочки, як ми бачимо зараз на полю, які вносять безпосередньо цей гній на даному полі. Тут планується посіяти кукурудзу. Ми безпосередньо вносимо тут з розрахунку вісімдесят-сто тонн на гектар цього гною. Вносимо на глибину двадцять сантиметрів, щоб менше було випаровування, і цей гній заробляється в ґрунт.
Такі заходи підвищують родючість ґрунту, сприяють збільшенню гумусу в ґрунті і, як наслідок, покращують врожайність сільськогосподарських культур.
Це ми використовуємо на протязі вже декілька років, практикуємо таке внесення. Збираємо ми десять тонн кукурудзи в сухому і більше на таких полях в основному. І це повністю заміняє азотне добриво в даному випадку під таку культуру, як кукурудза.
Використовують в господарстві рідкий гній і після жнив в якості деструктора. Коли збирають пшеницю чи кукурудзу і залишаються післяжнивні залишки, він прискорює процес розкладання післяжнивних решток.
Відбувається це розкладання за допомогою мікроорганізмів, які живуть в ґрунті. Просто ми підсилюємо цей ефект і процес, і заробляємо ґрунт, тоді йде оранка, і ми використовуємо це як і під цукрові буряки, також з осені, так і під кукурудзу вносимо як основне добриво.
Наскільки безпечними є нові виробничі технології, краще дізнатися у спеціаліста, адже часто люди від незнання побоюються якихось неприємних наслідків.
Я не думаю зараз, щоб якесь використання цього гною могло привести до е, екологічного лиха. Але це все треба робити під контролем. Для цього повинні, по-перше, розроблені нормативи по внесенню його.
В своїй практиці науковець не пригадує випадків, де діяльність ферми і людські хвороби були пов'язані чи мали причинно-наслідковий зв'язок.
Є такий канцер-реєстр, відповідно до якого, відповідно до якого, отут от є довгий-довгий перелік всіх канцерогенних речовин, які поділені на три класи, вірніше, другий клас ще має підлітери А, Б там і так далі. От. Ну, найстрашніше першого класу канцерогени. Жодних таких я не бачив тут, щоб вони були пов'язані саме з свинями. Вибачте, ну, Не знайшов.
Отже, гній як природне органічне добриво можна і потрібно використовувати для вирощування органічних продуктів. Вони є абсолютно безпечними і корисними для здоров'я людей. Із відгодованих на органічних кормах свиней можна виробляти екологічно чисті органічні м'ясопродукти. Саме так вважає керівництво Агропродсервісу. Тому і використовують у рослинництві натуральні добрива, а з них виробляють натуральні корми і відгодовують ними свиней. М'ясо, вирощене на органіці, є екологічно чистим і дає здоров'я людям. А здорова нація – сильна держава.